Сьогодні ми знаходимося у наших інших довірених клієнтів, це мережа аптек АНЦ, яка в своєму бізнесі використовує побутові кондиціонери. А зараз ми зайдемо всередину і роздивимося їх детальніше. Ззовні ви бачили два блоки. Один використовується тут для потреб обслуговування клієнтів, інший використовується для внутрішніх потреб самої аптеки. Незважаючи на те, що це комерційний об'єкт, інколи ми можемо використовувати і побутові кондиціонери, як, наприклад, цей Birmingham 12-ї потужності, який має на борту у нас Wi-Fi керування, що дуже корисно для всіх співробітників, які тут знаходяться, що можуть користуватися мобільними телефонами, а не пультом. І він є найменшим в своїй серії по габаритам. Отже, незважаючи на будь-які формати вашого бізнесу, ми зможемо вам підібрати, розрахувати і реалізувати будь-який вид кондиціонера – і побутовий, і промисловий.